А поки Вова поїхав в аптеку, я вирішила цим часом скористатися і відзняти хоч щось, бо хто зна, що там за уколи, як я себе далі буду почувати. Тому, напевно, що зараз розповім про огірок закусочний. Повернувся Вова, і я думала, він мене зраночку уколить, а він каже, а далі що? Щодня колотися щоранку, в нас щоранку такі запари бувають, що він біжить на ту роботу. Ой, як ото кажуть, сломя голову. Тому, каже, давай вже ввечері будемо колотися, як і кололися. Ну, тобто, це вчора день у нас випав, бо ліків не було. Сьогодні почнемо колотися з вечора чи ввечері. Оце те, що мені прописав ще лікар. Сім днів прозерін, вітаксон. Ну, вітаксон – це вітаміни групи Б. Потім ось такі пігулки. Ну, це шприці. Це ми придбали, це для ноги, для моєї. От, і придбала ще ось оце. Це сама від себе придбала. Ну, точніше, як сама від себе. Це в мене є знайома, у якої також там дуже великі проблеми зі спиною, з м'язами, ну, коротше кажучи. А їй зателефонував син і сказав, що в нього якийсь товариш, чи то в аварію попадав, чи то, коротше кажучи, кудись попадав. І йому хтось із лікарів порадив оцей препарат. І, ну, коротше кажучи, він про нього дуже добре відгукується. Тут склад дуже великий. Це все, ну, можна сказати так, трави. Тобто не, ну, більш не медикаментозне, а більш таке, як трав'яний якийсь збір. Дуже великий склад. Ось. Ну, коротше кажучи, вирішила я, що й мені потрібно і для спини, для моєї, і при цих е, проблемах з неврологією воно також е, лишнім не буде. Тому від сьогодні починаю далі лікування.
А іще по поверненню Вови додому в нас вирішилось питання з вечерею. От що сказано матуся. Накопала картопельки, начистила. Зараз поставлю її, висиплю чи перекладу, поставлю варитися, <clears throat> а вийму, зливати не буду воду, а як звариться, просто вийму лівою рукою, шумовкою в іншу каструльку. До картопельки зелененький кропчик. І на гарнір, чи як то там кажуть, е, ну, чи ікра кабачкова, напевно, чи соте, ну, щось таке. Коротше, вже все готове. Залишилось тільки вкинути, зварити картопельку. І вечеря готова. Дякувати мамусі. Ось так і живемо. То мамуліни котлетки, матусіни, то картопелька і корка. Ще декілька днів прорвемося. Ну, а що робити? Такове життя, селяві. Не постійно ж так буде, правда, правда. Дасть Бог, ось іще оці ліки проп'ємо, проколимо, і все пройде, все стане на своє місце, і почну вже тоді я готувати <laughs> щось. Все буде добре. А поки що дуже вдячна за піклування. Це ж потрібно було накопати, начистити зранку. Так що буде сьогодні картопелька молода. До речі, ми в цьому році ще ні разу не варили. Я не купляла ні разу молодої картоплі. Тому сьогодні будемо вперше смакувати на вечерю.